Коротше, народ, хотів показати вам такий прикольний місток. У мене завжди мрія була тут побувати. Там у нас псьол іде, Андрюха йде також. Але там два таких тіпочки, що не дали вони нам познімати, бо вони вже такі готові там, ще сьомої ранку немає. <laughs> Коротше, прикольний такий навісний мост. От так от це все виглядає, друзі. Нарешті ми добралися до оптовичка. Так, а ну скільки ми проїхали там? Сьома, сьома ранку.
Короче, проїхали вже двадцять чотири кілометри.
двадцять чотири кілометри проїхали. О, це в нас Омельник. Селище Омельник. Зараз оптовичок, сьома ранку, якраз тільки-тільки відчинився. Зараз по каві бахнемо і плюс-мінус десь стільки ж нам залишилось їхати. От. Коротше, от такі краєвиди. Недалеко від Омельника проїхали. От. Зараз зовсім трішки, якихось десять кілометрів залишилося. І плюс-мінус ми вже будемо на місці. Подивіться, наскільки стара дорога. Ось вона, розмітка. От, ця половина норм. А тут дивіться, як вже заросло. От так от. І це ми вже їдемо досить так немаленьку відстань. То було з цієї сторони так само, тепер з цієї. Ну, коротше, не те, що для машин, навіть для великів. Дорога ушатана, капець. Так, то ми вже з траси повернули. Дивіться, тут у нас пшениця росте. Клас. А от туди вже спуск пішов на Псел. Будемо там зараз вже шукати місцяки для рибалочки. Андрюха каже, що вже задовбався. Скільки? Ну плюс-мінус майже тридцять кілометрів.
тридцять два вже.
А, тридцять два, навіть більше. Уявляєте? То туди зараз спустимося і будемо вже у води.
Короче, народ, нарешті, ви не уявляєте, наскільки ми зараз щасливі. Дивіться, ми доїхали. Це в нас гуньки, може місцеві, хто знає. І тут, бачите, це нас Псьол. Хто місцеві знає наш Псел, глибокий, широкий, то тут, то тут ми зараз отуди просто по коліна зможемо перейти. Дивіться, наскільки мілкий. От, Андрюха каже, я буду зараз купатися. Ну, мабуть, і я з ним буду зараз купатися, бо після такої дороги спини мокрі.
Вон, заціни, коротше, зніми.
Ану.
А ось тридцять три кілометри проїхали за дві години шість хвилин. Вон, дивіться, яка, яка відстань.
Ну, це плюс оптовичок, потім ми ще два рази зупинялись там.
Ну так, так. Ну, коротше, відстань така нормальна.
тридцять три кілометри. Ну, взагалі ми сьогодні до сорока доїдемо, ну а там побачимо. Це. Оце позаду мене Псел, річка Псел. Просто можна спокійно перейти його, глибина плюс-мінус по коліна. Ну, коротше. Ох, нарешті дійшов цей момент, що на велику зараз я все покажу, як воно все було, коли ми їхали, але там багато чого не знімав. От. Маршрут такий, плюс-мінус тридцять-сорок кілометрів. Зараз ми проїхали тридцять три кілометри, приїхали на першу, яку тільки знайшли. Я не знаю цих місць. Один раз тут колись років шість тому пропливали на човні з плавом. Зараз на великах з Андрюхою. Хотів сам, але Андрюха такий, що я поїду з тобою. Слава Богу, хоч не один. Коротше, Андрюха, знаєте, що і на карася зі мною виїжджав. Ну, коротше, рибак ще й такий. <laughs> Що ну його в баню. Он він. Он і Андрюха.
Здорово, народ.
Коротше, взяв йому спінінга ультрик один, ультрик другий. Коротше, на головня. На головня сьогодні виїхали, на голавлика нашого. На отакі прикольні невеличкі з глибиною місця. Ох, коротше, як воно буде? Зараз плюс-мінус, де, скільки, скільки зараз годин?
Зараз вісім сорок дві.
вісім сорок два. Коротше, ще дев'ятої немає, ми доїхали. Виїхали, е, скільки? В пів шостої десь плюс-мінус. От.
За дві години доїхав.
За дві годинки доїхали. Ну це як ми доїхали? Зупинялися три чи чотири рази. А саме такий довший раз був це оптовичок. Кава, ну, все як треба. Коротше, от приїхали. Це в нас селище Гуньки. От. Чи які Гуньки? Це вже Ламани. Гуньки ми проїхали. Ламани. Ми в Ламаному. Перша місцина, і зараз тут порибалимо і будемо так йти, йти, йти далі. От.
Шукати прикольні такі місцяки. Поки їхали, ну що там за, у нас траса, потім поля. Коротше, показати нема було чого. Але бачили зайця, бачили дві косулі, прям так близько. Ну, коротше, втекли, там вже ніяк не зможеш дістати швидко ту камеру та підзняти. Коротше, Андрюха зараз буде вчитися закидувати ось такі коливалочки, воблерочки, не знаю, що ми йому дамо. От, і будемо спробувати зловити головня. Коротше, рибалочка майже на цілий день, так, щоб повернутися потім до вечора, не до самої темноти, щоб було зрозуміло, куди їхати. Бо я вам скажу, що я тут перший раз. Дорогу, поки доїхали, їдемо, їдемо, потім, блін, поворот пропустили, назад. І отак от разів п'ять. Ну, коротше. Коротше, доїхали. Давайте покажу, як заряджено. Андрюха просто з одним рюкзачком. От також велик он зі спідометром у нього було. Так, в мене сумка позаду. Тут у нас два літра води, оця пальничка. Коротше, балон газовий, е, огірки, картопля. Так, і, мабуть, все. А, ні, набор посуду. Оце позаду було. Тут також два літри води і ковбаски сюди навіть запіхнув. Ну і плюс рюкзак, до нього два спінінга було примотано. Та і все. В принципі, нічого такого більше. Ну і сам велик витримав, <laughs> витримав цю подорож. Ну а перша місцина у нас така досить козирна. Тут сам такий місцевий пляж. Тут, в принципі, ловити нема чого, але спробуємо, бо там тільки що щось спригнуло. Якась рибинка. Вон вони місцяки прикольні, вон коряжечки всякі. Там ще вужче пішло. Зараз підемо, підемо, підемо отак от кидати. Андрюха робить свої перші закиди. Тренується, коротше. Поки що. Коротше, народ, не буду підходити, бо нашумлю. Андрюха, а ну покаж. Невеличкого, може, з долоньку десь. Першого голавлика піймав. Отут, прям з берега. А ми дивіться тут. Ось така понтонна переправа колись була. Це зараз до неї під'їхали, другу місцину змінили, там щось ніфіга. А тут, бачите, Андрюха, новачок, як завжди, піймав одного. Коротше, он. Зараз перекусимо швиденько, бо зранку як приїхали, так нічого й не їли. Зараз бутери. Коротше, бачите, голавлик клюнув один, прямо то біля понтончику. І Андрюха каже, що я за рибу піймав. Зараз будемо дивитись, бо каже, щось полосате. Ну, полосате, смугасте у нас тільки окушок. Мабуть, все ж таки не голавлика, а окушка він дибнув. Навіть, бачите, настільки новачок, що навіть не знаю, що за риба, коротше.
Опана! Є! Є і в мене. Невеличкий зовсім, але бачили цю покльовку. Голавлик. Малюсінький, правда. Ох, та ти що, бачите, прямо біля цього моста. І в мене перший голавлик. Оце покльовочка була. Зовсім дрібненький. Ой-ой-ой, клас. Так, ну перший, перший з берега. Ні, ну це кайф, народ, перша рибинка. Все, пішов. Ото клюнув. Єсть! Нарешті, йди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Ого! Ого, ого, ого! А хто це у нас такий? Народ, ви бачили, що чудить? Дивіться. Хто це, щучка чи голавлик, як думаєте? Блін, мабуть, щучка. Ага, це щучка у нас. А я думаю, хто це так брикається? Ай-яй-яй. Щупачок. От, блін, бачите, голавлика немає.
Трошки поближче під'їдемо, глянемо.
А що тут розумієте?
Ні, ну кайф.
Я думаю, вже такий головень, такий, що треба. Це у нас щучка невеличка. Коротше, народ, от чесно кажучи, куди не приїдеш, скрізь багато людей. Тільки що, тільки знайшли класну місцину, гляньте, які містяки. Але от тільки ми зупинилися, одразу човен, ще й якась там жінка також пливе, ну коротше. Ой, не знаю, по головлю щось взагалі. Взагалі тихо. Ото ми десь, де ми були, я вже забув. Десь чи в Ламаному, чи де. Ото одного спіймали маленького. Зараз ми вже в Манжелії. В Манжелії, блін, сорок кілометрів від нашого міста.
І оце щупачок тільки клюнув. Ага. Ну, тобто, бачите, в чому проблемка. Сьогодні у нас вихідний день. Кожні отакі місцяки по карті, які ми під'їжджаємо, скрізь купа людей, всі купаються. Коротше, який тут головень може бути, коли тут отаке. А в нас тут поки що отак от картопелька почищена вже, бачите? Так, ну в принципі виходить так, як я і планував. Це такий нова рубрика вело, цей <laughs> велопохід плюс там якась типу рибалочка. Але бачите, як воно сьогодні виходить. Сьогодні у нас неділя, вихідний день. Коротше, як я і казав, людей купа. Те, що я не планував, взагалі не планував так далеко доїжджати, це Манжелія, плюс-мінус сорок-сорок два кілометри. От. Ми доїхали до Манжелії. От. Зараз третя година дня, уявляєте, третя година, а в мене тільки дві рибини. Це голавлик і щучка. І у Андрюхи тільки один окушарик. І ми в Манжелії. Блін, ну далі вже їхати це тільки заможнє, хто знає. Це ще плюс-мінус десять кілометрів, не будемо ми то їхати. От, це ще далеченько, і плюс там також така місцина, що там зараз буде просто купа людей. Тому що, он як, де, не видно, каченята там. Ну, коротше, зараз зробимо такий невеличкий обід. Отаку штуку використовуємо. Та сама звичайна, сама така дешевша з Аврори. От якраз під це діло. А, це ж треба ще газ поставити, я вже, я вже хотів запалювати. Так от. Опана. А ну, буде чи ні? О. Прикольний такий, бачите, набірчик. Тут у нас ковбаски смажаться. Ось така також картопелька на підході. От, до речі, лопаточка. Це мені набірчик, цей Кент на день народження подарував. Ну, це у нас таке ненадовго хватить. От. Це у нас юшку набирати якусь там. Е, оце, я не знаю, ну це наче, наче для дітей якихось, але в принципі, якщо порцій так десять увалити, то буде достатньо. Потім ще тут знову ще одна така сковорідочка. От, а це якраз таки кришечка під оцю маленьку виходить. От, а то кришечка і два в одному сковорідочка під оцю велику. Тобто юшку можна сварити, якусь воду закипятити там.
І от такий прикольний набірчик виходить для таких вилазок. Це скільки? За рік я його, можна так мовити, перший раз використовую. Ну, а це вже окремо. Окремо куплялося. Отака ложка, виделка, типу. Якраз таки для отаких діл. То тут тільки дай тому новачку спінінга. Коротше, це в мене за тиждень, можна так мовити, другий спінінг вже ламається. Але тут, в принципі, не так страшно. Виглядає, наче все добре, але це ж не тюльпанчик. Тут просто от, обломано. Тобто ще одна секція повинна була бути отак от. Тобто тепер вже не два нуль сім, а десь двохметровий, коротше. А так, грубо кажучи, ми вже в центрі Манжелії. От. Зараз їдемо знову ж таки невідомо по якій вулиці. Весь маршрут у нас по карті. Вон Андрюха довольний, руки згорівші. <laughs> Їде. Щоб ви розуміли, у Андрюхи велик важить скільки?
До тридцятки десь.
Коротше, десь двадцять з лишнім кілограмів. Сталючий. Повністю з заліза. Ви уявляєте, як йому їхати? Нормально. От. Коротше, виїжджаємо з Манжелії. От, там нас ламане. Так, у нас п'ята година вечора. Отакі дороги я люблю. Просто їдеш собі, педалі не маслаєш. Андрюха он щасливий просто нарешті. Ніяких машин тобі, нічого немає. Просто валиш ото кайф. Але бувають і підйоми. Так, ну що вам скажу, містяки, бачите, жирнюще по головню, але багато покльовочок, весь дрібний. Навіть не може коливалку ту засмоктати. Ай-яй-яй, ну йо-майо. Ну був же, був. Головень, ай. Стільки часу вже пройшло, блін, клюнув. Прям на падінні. Бачите, і місцина така. А пройшов вже он, Андрюха за мною йде. Ну таке є покльовочки, але дрібний. Он, тільки один. Ну, можна так мовити, вскочив. І то щось не засікся.
От ти, блін. Такі жирні містяки просто проїжджаємо. А щось нема взагалі його. Наче вже і вечір. От такий у нас сьогодні вело туро рибний, коротше, день. Хоча я б сказав, що не дуже він рибний, але самі все бачили. Скільки я не намагався, і Андрюха, хоч він і новачок, скільки закидів ми не зробили, але з рибою щось, ну таке собі, не дуже. <laughs> У Андрюхи один окунь, в мене голавлик маленький і щупачок. Ой, коротше, намотали ми. Я вам скажу, що просто не менше сто кілометрів. Проїхали ми знову той навісний мост. Думав, може хоча б зараз не буде там людей. Ні. Сьогодні вихідний, сьогодні скрізь люди. Тому так і вийшло, що ми куди не приїдемо, скрізь люди купаються, пригають, на матрасах плавають. Коротше, отака вона рибалка. На то воно і є. Вело-рубрика. От.